Добрий день, друзі! Це банально, але зробити спиртовий пальник із алюмінієвих банок не просто, а дуже просто. Звичайно ж, для цього, крім самих банок, а в моєму випадку двох банок на триста тридцять мілілітрів, потрібно ще й бажання. І як результат вийде ось такий симпатичний пальник, який, до речі, одразу перевіримо у роботі. Наливаємо двадцять мілілітрів етилового спирту. Відразу підставка, докладніше про яку трохи пізніше. І традиційно запалюємо сірником. Щоб пальник вийшов на свій робочий режим, знадобиться деякий час для його прогріву. Цей час залежить від навколишньої температури, об'єму та якості спирту, а також від конструкції самого пальника. Зазвичай це від тридцяти-сорока секунд до кількох хвилин часу. У моєму випадку температура у кімнаті двадцять з половиною градусів, і я розраховую, що для прогрівання та розпалювання пальнику потрібно буде близько однієї хвилини. Може, трохи більше або менше. Давайте подивимось. Хоча за великим рахунком довго дивитися не доведеться. Пальник вже майже прогрівся і, можна сказати, готовий до роботи. Так і є, ви саме це бачите. Добре, закип'ятимо воду. Нержавіючий кухоль з кришкою влізає лише чотириста п'ятдесят мілілітрів. Температура води одинадцять і сім градусів. Зрозуміло, зараз не травень місяць. І поки вона гріється, я розповім та покажу, як був зроблений саме цей пальник. З двох банок я вибрав одну з непошкодженим дном. Розмітка. Диск із картону зроблений заздалегідь. Позначки маркером – це місця під шістнадцять отворів майбутніх сопел. Їх можна просто проткнути шилом, так буде швидше. Але я скористався ручним дрилем і свердлом один і два міліметра, можна, до речі, один і п'ять. Це швидко і виглядатиме акуратно. За бажанням для зручності попередньо можна зробити кернення, наприклад, тим же шилом. Обрізавши диск, який, до речі, ви вже бачили, знову ж таки для зручності я відзначив максимальний діаметр отвору дна банки, який потрібно буде вирізати. Це тридцять вісім сорок міліметрів, до речі. І одразу знайшов центр.
Знову ж таки, шило на допомогу, з ним зручно. Звичайно, цей отвір можна вирізати і канцелярським ножем, так буде простіше, але рівно і акуратно буде, якщо його зробити найпростішим ножем вже циркулярним. Наприклад, так. Продавивши лінію розрізу ножем, легко оголився вирізаний отвір дна банки діаметром тридцять шість міліметрів. Якось так ця банка і виглядає на цьому етапі. Тепер треба було відрізати дно обох банок заввишки сорок міліметрів. Спочатку розмітка. Вище лінії розрізу канцелярським ножем, без особливих церемоній я зробив грубий розріз. Потім ножицями, точний, рівний та акуратний. Повторив те саме для другої банки. В результаті маємо дві майже готові заготівлі, з якими ще треба попрацювати. На цьому етапі наждачним папером я прибрав задирки, а серветкою зі спиртом залишки від слідів маркера. Так само ножицями вирізав смугу шириною сорок чотири міліметри з частини, що залишилася у однієї з банок. Скручену смугу вставляємо в дно пальника. Легко знайшовши потрібний діаметр, зафіксував його з двох боків канцелярським степлером. Вирівняв утворений циліндр. Перевірка за місцем. Так, годиться.
У нижній частині циліндра ножицями вирізав чотири пазухи для вільної циркуляції спирту в пальнику. Це необхідно, а велика точність тут і не потрібна. Перевірка. Поки що все на своїх місцях, йдемо далі. Щоб поєднати нижню та верхню частини пальника, на перший я зробив хвилеподібні складки. Для цього як ребра опору використовувалася одна зі сторін старої підставки під мікрохвильову піч. Вдавлюючи великим пальцем край банки на відстані приблизно десять-дванадцять міліметрів друг від друга, зробив вертикальні засічки, які в результаті і утворили хвилеподібні складки. До речі, ось так в мене і вийшло все це зробити. Все готове, і залишилося тільки поєднати виготовлені раніше частини. У нижню частину пальника поставив циліндр із вирізаними пазухами, і в цю ж частину вставив верхню зі складками. Якщо все зробити правильно, то проблем з цим не буде. Обережно і рівномірно стискаючи, до опору з'єднав верхню та нижню частини пальника. Тут не треба поспішати, все зроблено і зайвий поспіх зовсім не потрібний. Рівномірність та щільність прилягання перевірив на рівній поверхні. Контрольний огляд. Ну що ж, все вийшло у мене, все вийде і у вас. А підставку я зробив з двадцятисантиметрової металевої лінійки. Вона добре ріжеться ножицями по металу. Ось так вона виглядала щойно зробленою. І сам пальник у зборі. До речі, вже час повертатися. За звуком вода ось-ось вже закипить. Так, вода вже закипіла. І добре ж кипить. Чомусь я завжди пропускаю момент кипіння, тому і кава від мене теж завжди десь тікає. Поки вигорають залишки спирту, подивимось на таймінг. Одна хвилина на розігрів та розпалювання. Близько шести хвилин і тридцяти секунд на кип'ятіння майже пів літра води. Нагадаю, кухоль з кришкою це трошки прискорює час закипання. За великим рахунком, це цілком звичайні цифри для спиртового пальника такого типу. Декілька слів про спирт. Я використовую етиловий, не аптечний. Пробував кілька інших, але були проблеми з горінням, коли кухоль покривався шаром гару та кип'яви, що дуже важко змивається.
До речі, цей пальник можна загасити, тільки накривши його більшою ємкістю або банкою, знявши, це важливо, знявши попередньо пасатижами або відкинувши гілкою дуже гарячу в цей момент підставку. Спирт ще догорає і залишилося лише кілька секунд часу. На цьому, здається, все. Тому всім удачі, гарного дня, тихої ночі, бережіть себе та своїх близьких.